Ви сьогодні вже проснулись?
Да.
Так, діти. Мамі зранку посміхнулись?
Да.
А чому?
У мене не, мене не мама збудила, мене бабуся, мама не було.
Так бабусі посміхнулись, так? Молодці. Клас наш радо вас вітає. Настрій кожен гарний має.
Да.
Станьмо разом дружне коло. Привітай нас, рідна школа. Добрий день. Завершуємо, завершуємо кольоровий тиждень ми Днем толерантності. Подивіться, які гарні кольори. Але ми сьогодні все ж таки з вами одягнулися у кольори нашої держави. Які кольори наші сьогодні?
Жовто-блакитні.
Так, а чому? Як ви вважаєте?
Тому що, що це символ.
Що?
Тому що це колір України.
Добре. А українці, діти, мають серце толерантне. А що це таке толерантність? Крістін, скажи.
Це тоді, коли людина завжди весела і вона е, ніколи не бреше.
За твою думку почули. Даша, що таке толерантність?
Толерантність – це коли людина дружелюбна і весела.
Це коли людина допомагає іншим.
Так.
Це коли людина вихована.
Добре. Хто ще може сказати?
Ромка.
Прошу, Ром, скажи.
Це людина, коли вона не сумує, а радіє.
І діти може підтримати.
Може підтримати усіх, і навіть якщо погода е, сумна, то вона буде все одно радісна, бо буде все одно якісь плюси.
Все одно. Добре, діти, ось сьогодні я взяла в руки недаремно ось таке сердечко. Воно у нас толерантне, ніжне, добре, привітне, і воно може звеселити будь-кого або надихнути на хороший настрій. От ми зараз разом з ним спробуємо негатив перетворити у позитив. Я скажу. Мене засмучує те, що часто виключають світло.
Колись Обов'язково включать світло.
Обов'язково. Добре, давай.
Мене засмучує то, коли зранку сиро і холодно.
Може і так?
Може і так.
А ми можемо ковдру
Одягнутися. Добре.
Мама часто йде на роботу.
Передай.
Я можу...
Може і так?
Може і так.
Може і так, але мама все одно може прийти додому. Мене засмучує, бо світла багато виключають.
Може і так, але є... мені не страшно, коли виключають світло.
У мене поганий настрій.
У мене поганий настрій, бо того, що мене сьогодні рано збудили.
Може і так, але скоро буде е, два, субота і неділя. Мене засмучує то, що Е, всі боліють.
Е, може, е, усі виздоровлять і не будуть хворими.
Ем, мене засмучує, тому що, бо тому що ем, часто стало бомблять росіяни на якесь місто України.
Може і так, і наше П П О збивають.
Мене засмучує те, що нема доща.
Може і так, але на небі є яскраве сонечко.
Я засмучена, тому що я хотіла е, е, прийти до братика. Може і так, але ти до нього ще прийдеш. Я засмучена, бо то, що мій дід завжди в рейсі.
Може і так, але коли він приїде додому або коли ти до нього поїдеш, то ваші зустрічі будуть набагато цікавішими, радісними, і все буде гаразд. Добре, молодці, сідаємо. В одному маленькому місті, в звичайній школі, навчався хлопчик. Вирізнявся він з-поміж усіх своїх однокласників жахливим характером. Він був ще такий маленький-прималенький, але такий нетерпимий до всіх. Його всі дратували. Дан, продовж.
Не, не подобалось йому рудо, рудоволоса,
Рудоволоса.
рудоволоса однокласниця. Він завжди глузував із дівчинки, привертав увагу на її надзвичайний колір волосся та веснянки на обличчі.
Глузував із однокласника, який любив вчитись, читав багато книжок та був найкращим учнем у класі.
Ось такий був хлопчик у нас. Продовжимо, Вітя, читати.
Кривдив хлопчик Лева, який приїхав до місте, містечка з іншої країни, принижував його в очах інших, звертаючи увагу на колір шкіри.
Принижував його. Продовж, Влад Білик.
Повертаючись додому зі школи, зустрів свого маленького сусіда, який мав пухкенькі щічки. Зневажав хлопчик і його, насміхаючись над його вагою.
Софійка.
Навчався він із особливою дівчинкою на інвалідному візку, яка була його сусідкою по парті. Не подобалося йому, скільки місця в класі займає крісло. Того ранив і її своїми словам та вчинкам. Одного разу потреб Розлючений та роздратований хлопчик повернувся додому зі школи, кинувши свій рюкзак на крісло, увімкнувши телевізор та вмостившись зручно на дивані. Він міцно заснув. У, у, ві, у вісні до хлопчика прийшов ангел.
Сьогодні у тебе знову поганий день. Жодної доброї справи, тільки погані. Хлопчику, твоє серце кам'яніє. Це результат твоєї нете...
Пимості.
нетерпимості до всіх. Послухай, послухай, про що думають твої однокласники, коли ти кривдиш їх.
А як ви вважаєте, про що думають однокласники?
Те, що, те, що його серце це дуже погано.
Так, Даш.
То, що, те, що немає дружелюбності, і з ним ніхто не дружить.
Заплакав хлопчик. Йому стало шкода всіх тих, кого він так зневажав. Якщо не змінишся, то твоє серце стане кам'яним, а ти перетворишся на страшного звіра.
Я не хочу більше таким бути. Я хочу стати іншим, що мені для цього потрібно зробити. Моє серце має стати толерантним.
Чого?
Скажіть, діти, а можемо ми показати сьогодні хлопчику, продемонструвати, що таке толерантне серце?
Так.
Зможемо допомогти йому вийти з цієї ситуації?
Цій зупинці сте, стежки доброти тобі потрібно навчитись говорити якомога більше ввічливих, лагідних та приємних слів. Друзі допоможуть.
Ми сказали.
Сказали? Молодці. Добре. Ох і молодці! Тепер хлопчик знатиме так багато приємних слів та зможе з їх допомогою попросити пробачення у всіх, кого ображав.
До зупинки номер два. Що ж тут цікавого чекає на хлопчика? Підбери ключик до серця, вам необхідно ставити відповідні, відповідність між добрими вчинками та діями до них.
Давайте спробуємо. Так.
Можна я?
Е, прошу далі, хто побачив?
Допомогти у біді! Допомогти у біді.
Допомогти у біді. Хай буде. Хто далі побачив? Піднімаємо Катя.
Можна поділитися у навчанні.
Ні.
Поділитися добре слово.
Поділитися радістю.
Допомогти у навчанні.
Радістю. Поділитися радістю.
Поділитися радістю. І Влад, хай буде, Влад, твоя відповідь також приймається. Молодець.
Сказати добре слово. Можна я, можна я, я знайшла.
Чудово. Прошу.
Пробачати образу.
Добре.
Утішити собою.
Ні.
Засмученого.
Я, я знаю, я знаю.
Засмученого. Утішити
Я
Пожертвувати
засмученого.
знаю.
собою.
Давай.
Пожертвувати
Пожертвувати собою.
Звичайно, і розрадити?
Е,
Образу.
Ні.
радість.
Ні. У біді. Даша сказала перша. Розрадити, поважати думку іншого. Толерантно жовтий, інтолерантно синій. Поважати думку інших, якщо вона навіть відрізняється від вашої. Добре, молодці. Співчувати людині, коли в неї біда. Подивіться, толерантно у нас зелені, інтолерантно жовтий.
Зелений.
Молодці.
Один від одного, але ми маємо по- поважати кожного.
Знайди свою, знайди пару. Давайте спробуємо. Так, до якої національності належить?
Е, як Індія, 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 Індія.
Давайте подивимося.
Богдан, іди сюди на своє
Індія, молодець,
Індія.
місце.
вгадали.
Іди сюди на своє місце.
А звідки ви знаєте, молодці.
Японія!
Німеччина, правильно, Влад, тихенько. Діти, тихіше, не так.
Японія!
Молодці. Знаєте, я навіть не сподівалася, що ви так гарно вгадаєте. Які ще розумники тепер? Не боятися нічого, триматися
Ні. Нічого. Триматися одне.
Один одного.
один за одного. Молодці, склали, сідаємо. А зараз ми з вами розберемо декілька життєвих ситуацій, які можуть трапитися з вами, з дітьми, і спробуєте їх пояснити з точки зору толерантності. Як би ви вчинили у цих випадках? Об'єднуємося в групи. Катя і Влад, прошу до першої групи підійти. Ви друга група і третя група.
Може його захистити. Він захистити. Нічого страшного, більше так не робиться, це перший і останній раз буде.
Ага, а якщо він ще раз?
Розказати. А це треба за того, хто... Я
Ні, усно. Не. Перша ситуація. Софійка, ти читаєш.
Твій друг заглянув без дозволу у твій щоденник і почав розповідати хлопцям, які в тебе відмітки. Як, як ти вчиниш?
Я би, я би е, зробила, ла- відкрила те щоденник без дозволу і показала вс- всьому класу.
А, у відповідь би.
Да, відповідь.
То це з боку, з точки зору толерантності? <laughs> Давайте далі.
Я б, я б його попередила, що так не можна робити.
Я б сказала, що нічого страшного, але потім, що це перший і останній раз.
Я, я би сказав, ах ти.
<laughs> Так, діти, яка ситуація, на ваш погляд, толерантна найбільше? От.
Ти, ти, що так більше не роби.
Добре.
А якщо він ще раз буде робити, то що сказати?
Вчительки сказати, ти його попередила.
Так, що попередили, звернутися за допомогою до дорослого, але ні в якому разі не потрібно битися,
Битись.
Битись.
ображати, звичайно. Слухаємо.
І не казати плохих слов.
Слів, звичайно.
Слів.
У вашому класі новий учень. Дивний хлопчик. Він смішно говорить, робить незвичайні вчинки, але не, але не робить нікому зла. Після уроків однокласники почали його дразнити. Твої дії. Мої дії – це почати з ним дружити.
Мої дії – це йому допомогти та е, від, від, е, сказати іншим, щоб вони його не ображали, бо він добрий.
І всі люди однакові, але різні.
Добре. Добре. Діти, погоджуєтеся? Всі погоджуєтеся? Погоджуємося. Прошу.
Твій однокласник чомусь погано з тобою повівся. Наговорив багато образливих та нецензурних слів. Як ти після цього будеш ставитися до хлопчика?
Ну?
Я потім його б навчив бути толерантним.
А що би ти йому сказав? А чому потім, а не тепер? Що потрібно в таких ситуаціях казати, коли діти вимовляють погані слова?
Ну ж так не можна робити, треба бути хорошим.
Хлопці. Древньокитайська притча. Гарна сім'я. Жила була на світі сім'я. Непроста сім'я. Більше сто чоловік налічувалося в ній. Мало таких сімей? Так, немало. Але ця родина була особлива. Ні сварок, ні лайки, ні бійок, ні чварок. Звістка про цю сім'ю дійшла до самого владики, і вирішив він перевірити, чи правду кажуть люди. Прибув він в село, і душа його зраділа. Чистота і порядок, краса і мир. Добре дітям, спокійно старим. Здивувався владика і вирішив дізнатися, як домоглася всього цього сім'я. Прийшов він до старішини, розкажи, каже.
Довго писав щось на папері старійшина, а коли написав, простягнув владиці всього три слова було написано на папері. Як ви вважаєте, які три слова?
Е, толерантність.
Толерантність, хай буде ще.
Доброта.
Любов і доброта.
Дружба. Доброта.
Хай буде дружба. Ще які слова ви писали?
Дружба. Доброта.
Давайте. А давайте перевіримо, що мудрець написав.
Доброта. Повага.
Повага. Слухаємо. Любов, прощення, терпіння. А в кінці листа подумав і додав: сто разів любов, сто разів прощення і сто разів терпіння. Як ви думаєте, чому саме ці якості допомогли сім'ї ніколи не сваритися і бути завжди у мирі? Ангеліна?
Тому що вони любили один одного, вони прощали проступки, і вони терпіли той, що хтось ображався.
Ой, Ангеліна.
Вони не хотіли не сваритися, вони терпіли все це.
Не тільки терпіли, а вміли.
Прощати.
Озвучте свої слова.
Дякую, будь ласка, привіт, вибач. Ем, добрий день, добрий вечір.
Дай другому, дай другому. Добре. Висловитись.
Доброго дня.
Добре. Софійка, що ти пишеш?
Дякую, перепрошую, добраніч, добрий день, будь ласка.
Добро, любов, радість, е, е, доброта.
Добре. Почуття такі.
Дякую, будь, будь ласка, добраніч, щасли, щасливо, гарного дня.
Давай.
Щасливої дороги, ти дуже красивий, дякую.
Добре.
Е, Дякую. Е, ду.
Будьте здорові, я бачу там, що тебе.
А, будьте здорові.
На добраніч, вибач, дякую, ти гарний, ти красивий.
Угу. Крістін, озвучуй.
Доброта, радіти, надихати, любити, вибач, дякую, будь ласка.
Чудово.
Будь ласка, кра- красива, щаслива.
Добре.
Красивий, добрий, будь ласка, крутий, гарний.
Дякую. До побачення, вибач, перепрошую, ти гарна, красуня, добрий, ввічливий, щасливий, дякую. До зустрічі. Будь ласка, привіт, перепрошую.
Добре.
Любов, дякую, добрий день, мужність, вибач.
Добре. Артем.
Добрий, хороший, гарний, крутий, прикольний.
Угу.
Добродушний, толерантний, добрий, гарний.
І Сергійко.
Ти добрий, ти красивий.
Ось таке гарне дерево толерантності у нас вийшло. І бажаю, щоб воно вас надихало робити тільки хороші і гарні справи. Будьте завжди толерантними і терпимими один до одного. Дякую за ранкову зустріч. Так, показуйте нам. <laughs> І батьків. Так. Молодці. Чудово.